Шановні жителі громади, у першу чергу звертаюся до батьків, дітей, молоді мікрорайону Болгари. У 2021 році з метою створення простору для занять ігровими видами спорту, сприяння залучення дітей, молоді, дорослих до занять фізичною культурою та спорту у мікрорайоні Болгари по вулиці Європейська, 16 було побудовано майданчик зі штучним покриттям з вільним доступом для усіх бажаючих. Майданчик ще відносно новий, але його стан бажає кращого. Регулярно на огорожі майданчика вивішуються оголошення з правилами поведінки про заборону займатися у шипованому взутті. Але, на жаль, оголошення зриваються, правил дотримуються не всі. Крім того, відвідувачі часто залишають після себе купу сміття, хоча поруч з майданчиком є смітники. Тому силами працівників міського центру «Спорт для всіх» періодично проводяться ремонтні роботи на цьому об'єкті. Найбільш болючою темою є те, що відвідувачі майданчика, не маючи бажання обходити його і заходити через спеціально облаштований вхід для цивілізованого населення, зривають частини огорожі, створюючи прохід не лише для тих, хто має бажання займатися на спортивному майданчику, а й для бродячих тварин, які ще більше розтягують залишене сміття по території. Впродовж літа 2024 року працівниками міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» огорожу відновлено, заварено вже було 7 разів. Останній раз 3 вересня у першій половині дня, а вже у другій половині огорожа була знову зірвана. Управлінням у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту міської ради в цьому році закуплено матеріали для відновлення штучного покриття майданчика, яке псується, пошкоджується через те, що юні та дорослі футболісти, аматори не дотримуються правил поведінки на майданчику, приходять не у відповідному взутті. 3 вересня розірвані ділянки штучного покриття були замінені, поклеєні, тому майданчик закрили, а на огорожі з усіх боків були розклеєні оголошення з проханням не займатися на майданчику для того, щоб клей міг засохнути. Проте моральні переконання, вихованість, відсутність бажання берегти майно загального користування не зупинила жителів мікрорайону. Огорожа знову розірвана. На майданчику повно відвідувачів. На зауваження працівника центру «Спорт для всіх» покинути майданчик, оскільки на ньому ведуться ремонтні роботи, у відповідь хамські коментарі, нецензурна лексика.
Через півгодини знову ж така ситуація. Довелося охороняти майданчик до настання темряви. Шановні любителі активного спорту, діти, дорослі, закликаємо вас берегти наше спільне майно. Шановні батьки, будь ласка, пояснюйте дітям, що за майданчиком потрібно доглядати, не смітити, не ламати, адже умови створюються для всіх, для того, аби кожному було зручно і комфортно. Шановні жителі мікрорайону, якщо ви бачите, що відвідувачі майданчика наносять йому шкоду, вандально його нищать, не соромтесь, зробіть, будь ласка, зауваження. У надскладний для нашої країни час важко знайти додаткове фінансування для відновлення спортивної інфраструктури. Тому важливо берегти те, що ми маємо. Тільки разом, спільними зусиллями, ми зможемо зберегти наше майно, нашу країну, наше майбутнє.